Всім привіт, я Злата, і я хочу вам м, сказати, щоб, щоб я би не знімала такий тренд, якщо б не моя подружка. У мене сама лучша подружка Ніка, і я хочу вам сказати, щоб ви на неї підписувались, е, щоб ви їй ставили лайки, вона дуже для вас старається, вона, м, вона дуже хоче знімати, вона хоче багато собі підписчиків. Е, ребятки, будь ласочка, як блогер я вам кажу, щоб ви, будь ласочка, на неї підписувались, лайки ставили. І просто вона старається дуже, я, я її дуже піддержую. І от коли ви від неї відписуєтесь, то вона дуже грустить. То я хочу їй допомогти, щоб ви підписувались на її канал, ставили їй лайки, писали дуже хороші коментарі, ребятки. О, вот тут от її нік, е, можете знайти. І, будь ласка, підпишіться на неї, будь ласка.